Невже E A нарешті приберуть крутилки на ікону базові версії? Ми цього дочекалися, це справжній FUT Birthday. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас просто шалений злив, який ми мусимо сьогодні обговорити. Також багато контенту E A засипає. І я їх багато критикую, є за що, сьогодні також буду це робити по окремих пунктах, але стосовно контенту, зараз його дійсно дуже багато, тож будемо із цим всім розбиратися. Поговоримо сьогодні про досить надійні, на мою думку, інвестиції. І також оглянемо всі актуальні завдання S B C. Все як ви любите. Тож, якщо такий контент до вподоби, буду вдячний за лайк і коментар. Також подяка вам і всі повага за підтримку під останнім відео, де я розповідав, як монети втратив. І якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, в нас тут дуже лампово, атмосферно та цікаво. З приводу втрати монет, друзі, майже все відбив овернайтами. Ну, не майже все, звісно, можливо, десь тисяч п'ятсот я втратив, а можливо там шістсот п'ятдесят, ну але це точно краще, тому що овернайти спрацювали. Дякую вам за підтримку, за те, що підбадьорували. То я закупився і на, ну, вже мінус не такий тотальний. Зараз вісімнадцять п'ятсот, але в мене там є ще штук шість Конате, є рейтинг. Я думаю, що коли все продам, двадцять мільйонів точно буде. Тож живемо. Поїхали до розділу S B C. В нас оновилися Daily Gold Upgrade, і я лише його в обр не додав, бо тут багато всього. Але окрім Daily Gold Upgrade, також преміум бронзовий апгрейд, Daily бронзовий апгрейд і так само зі срібними. Я вам раджу обов'язково це виконувати, тому що чотири цих Daily Gold Upgrade – це мінімум чотири піки. А може навіть і більше, з урахуванням того, що тут а, ви отримаєте пак з одинадцятьма гравцями. Якщо рарка у вас є, то це один до двох співвідношення. І воно безкоштовно, якщо виконуєте ці всі е, інші апгрейди. Тож не нехтуйте цим, будь ласка. Давайте далі по апгрейдах пробіжимось. вісімдесят два ікс двадцять, і це заміна вісімдесят три ікс десять. І цього разу в вимогах немає інформа. Лише вісімдесят п'ятий рейтинг, відповідно, і шістдесят дев'ять відсотків лайків. Обов'язково до збірки. Проблема, що лише один раз на добу і на шість днів. Тобто ми розуміємо, що так активно крафтити навряд вийде, бо все ж таки тричі зібрати вісімдесят три ікс десять – це оптимальна цифра, а тут лише один на день. Але я б вам радив це обов'язково перекручувати. Далі рухаємось Ultimate Birthday Crafting Upgrade. Це стандартний Crafting Upgrade, який E A, ну, напевно, раз на місяць дають під велике промо. Ви Отримуєте тут в нагороду три гравці сімдесят сім або вище і ачівку, яку ми в завданнях розберемо. Щоб виконати, потрібно вам віддати одинадцять гравців одного рідкісного. Ну, тобто, оцей daily, нагороду за daily Gold Upgrade ви сюди просто можете закидати, якщо не хочете піки крутити. Я думаю, що це можна робити, якщо багато дублікатів. Я особисто крафчу все ж таки піки, мені більше до вподоби і немає прив'язки до а саме обов'язковості виконати ці сто п'ятдесят апгрейдів. Ну, але побачимо завдання, потім скажу свою думку. Тепер полетіли до карток. І давайте розпочнемо з нового Showdown. Це в нас матч Ньюкасла та Тотнема. І дивно, що друга вже картка Ньюкаслу потрапила в це промо. Ну, але Мігель Альмірон, вісімдесят сьомий лише рейтинг, п'ять три зірочки, ну ви розумієте, да? Я не буду витрачати ваш час, п'ять три вже не цікаво. Вибачте, E A, ви самі задрали цю планку. Хто в нас вболіває за Ньюкасл або фанат Прем'єр-ліги, він і без моїх порад збере. Просто посередні статистичні показники, якщо апнеться, буде краще, flair нікому не потрібний, PlayStyle Plus і ще є три е, зірочки на weak foot, це не цікаво. А от Родріго Бентакур мені більше до вподоби, тому що це в нас вже чотири-п'ять зірочки, і я пам'ятаю його картку в минулих версіях FIFA, і він був, в нього був inform якось на початку, по-моєму, це було минулого року. І він був дуже непоганий. Центральний півзахисник і Гуліт Генк вже тут і зараз вісімдесят три плюс, всі статистичні показники без якихось провалів, хіба підкрутка сімдесят п'ять. Але Composure дев'яносто на базовій картці, це дуже приємно, як для центрального півзахисника. дев'яносто чотири стаміни. І playstyle Тікі-Така і Bruiser дуже цікавий вибір. Але звичайні також на блок, на перехоплення. First Touch, Relentless, Aerial. Немає нічого на удари. Ну, але це, скоріше за все, да, Medium High Work Rate – це опорний півзахисник. Я вам хочу сказати, це непогана картка. Його вартість сто тридцять три тисячі монет, Альмірон тридцять шість. Uh, let's go, форма Ньюкасла поточна, так? Але якщо апнеться, то він буде вісімдесят дев'ятим. Мінімальний стат вісімдесят п'ять. І якщо ви ще Showdown Evo свою не витратили, то у вас може бути дуже потужний опорний півзахисник. Я не погоджуюсь з двадцятью чотирма відсотками лайків на Футбіні. Мені здається, що ця картка може вартувати вашої уваги, особливо якщо у вас не full мета склад. Також у нас Йошида, це С Б Ч, гравець та FUT Birthday. І ну, вісімдесят восьмий рейтинг, ви можете сказати, про що взагалі тут розмовляти, але Ціна шістнадцять і вісім тисяч монет, друзі. Тобто він іде в ціну фодера. Тому обов'язкова збірка. І ви будете сміятися, але картка непогана. п'ять weak foot, medium high work rate. І його стати не відповідають вісімдесят восьмому рейтингу, мені здається. Тому що в захисників pace вісімдесят п'ять це вже дуже непогано. Так, дріблінг посередній. Ну да, Composure вісімдесят три. Е, не, не буду нахвалювати, звісно. вісімдесят дев'ятий defending окей, вісімдесят п'ята фізика окей. А, типу в кубку в якомусь побігати, там, де буде вісімдесят восьме обмеження, можна. Як мінімум для рейтингу теж можна. Я просто оце коли побачив, то думаю, ого, beast якийсь дешевий. Да? Єнот звичайний, перехоплення та Aerial золоті, плейстайли класні, але з Composure вісімдесят три то буде дуже важко. Ну, але це просто ціна фодору, тож обов'язково до збірки. Ну і, Міра, ти нам нікому не відписуєшся, ми вже думаємо, ти все. Там десь полетів від радощів на іншу платформу, або в іншу гру, або ще кудись там, я не знаю, по хаті бігаєш. Що відбувається? Роберто Карлос. Нарешті. С Б Ч, яке нам ніхто не зливав, і в його найкращій версії. І це дуже важливо, тому що вона актуальна. І це не базова якась там, та, бо було б, ну, багато негативних відгуків, кому він потрібен. А цей High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки. Є позиція лівого півзахисника, і я думаю, що там його буде використовувати навіть краще, якщо ви граєте три, е, там, три чотири два один або три п'ять два. Не дуже популярні схеми в цій на FIFA, але м, мені здається, там він буде ідеальний просто. Зараз поясню чому. Статистичні показники: дев'яносто третій pace, дуже непогано, вісімдесят п'яті удари. І в нього немає фінішингу та вибору позицій, але сила удару дев'яносто дев'ять і лонгшоти дев'яносто дев'ять. А прикольно, finishing сім сім, удари з льоту сім сім і пенальті сім сім. Таке враження, що просто хтось малював однакові цифри. А передачі вісімдесят п'ять, кроси дев'яносто, штрафні удари дев'яносто дев'ять, звісно, це ж Роберто Карлос, підкрутка дев'яносто дев'ять. Така картка крайнощів, та? вісімдесят третій дріблінг, і тут проблемна зона сімдесят восьмий дріблінг де-факто. Ви будете це відчувати. Ну, просто треба з цим змиритися, якщо хочете зібрати. Ну, не треба палати, коли він буде втрачати десь там м'яч, баритися. Ну, сімдесят восьмий, це дуже низько. А також спритність і баланс, вони також залишають бажати кращого. Ну, але тут жити можна, це фланговий захисник. Composure вісімдесят п'ять, і це теж мало. Тому я і кажу, що він мені більше здається як лівий півзахисник саме, бо в нього специфічний набір статистичних показників, і він влупити може, і він може крос зробити, але йому буде важко саме як захиснику.
А, так, є вісімдесят сьомий defending, тобто статистичні показники, окей, але оці, знаєте, теж важливі, які впливають на гру в захисті або впливають на гру під пресингом, то це, ну, він тут, він тут, на жаль, програє конкуренцію. Фізика вісімдесят восьма, тут все дуже добре, але він низький. Скільки там, сто шістдесят вісім, да, сантиметрів, плюс-мінус зросту. Втім, я з того, що пам'ятаю, він міцненький такий. Тобто, ну, це той випадок, коли, ну, ви не прям будете страждати. Це не Девіс, звісно, а, але мені здається, що на якорі бігати можна. Плейстайли. Dead Ball плюс, і це перетворює, да, штрафні удари на пенальті, майже володарі Зіко скажуть, підтвердять, точніше, цей факт. Є Whipped Pass і Long Ball Pass, звичайний, є Rapid, є Quick Step, є золотий Relentless, є Trivela і є вкидання за боковою. І це теж набір плейстайлів більше для півзахисника. Є ще й Power Shot, звичайно. Тобто в нього немає жодного плейстайлу на захист, подивіться. Саме тому я б радив, от якщо ви розглядаєте цю картку в склад, то це лівий півзахисник. Або, можливо, box-to-box. Втім, ну, якщо казати box-to-box атакувального плану, він high medium work rate, то тут не вистачає знов цих плейстайлів на удари, і finishing, і вибір позицій. А як box-to-box захисного типу, то там, напевно, medium work rate. Ну, треба експериментувати. От я думаю, що це лівий півзахисник в схемі три п'ять два. І все. Лівий або в п'ять три два, в п'ять там два один два, де буде допомога якась в захисті. Бо інакше можуть бути проблеми. Ціна збірки один і дев'ять мільйона монет, сімдесят чотири відсотки лайків. Хоча це overprice. Насправді, але це Роберто Карлос. Кого це хвилює? Проблема, що він з шевелюрою. Ну як проблема? Комусь може навпаки такий до вподоби, але я б хотів, щоб він був братаном, такий брутальний, да, от як тут на динамічному фото. Дивно, що воно не співпадає з його моделькою. Так, друзі, це всі С Б Ч. Оу, шість, почекайте. Давайте знайдемо апгрейд і прямо при вас це зроблю. І ви паралельно зі мною зробіть. От можете поки лайк ставити цьому відео. Чому? Тому що я вже один раз провтикав. Вам сказав, а сам не зібрав. І сьогодні був важкий день, тому от просто взяв і випав. А там, по-моєму, одна чи дві є можливості пропустити. Тепер поїхали в завдання, і в розділі Live у нас з'явився, де тут цей Crafting Upgrade? Ось він, Crafting Upgrade Competitions. Тобто тут ви можете ем, побачити нагороди за оці пакетики сто п'ятдесят, які ви зберете, де падає три гравці з рейтингом сімдесят сім або вище. З цікавого, Тюрам, якого і так вбили, повернувши в паки на минулому тижні, але зараз йому взагалі габела буде. Далі, я б тримав його, до речі, якщо отримати під еволюцію, буде пушка, колись підійде. Пік прикольний, один з вісімдесят три плюс, ну це таке, таке, таке. Дірк Кюйт, але, ну, на жаль.
вісімдесят ікс десять таке, Шлоттерберг таке, вісімдесят п'ять ікс два вже цікавіше за дев'яносто, Гюлер це таке, вісімдесят п'ять ікс два ще одне за сто, Джо Гомес Thunderstruck, ну в мене він є і теж це вже таке. вісімдесят чотири ікс п'ять, окей, Лемті смішно на поточному етапі гри, вісімдесят два ікс двадцять за сто сорок і Давід Алаба за сто п'ятдесят. Ну, але чи вам потрібен цей Алаба, я не знаю, втім вісімдесят три ікс двадцять ще. Тобто за останні рівні пакетики насипає. Ну, але обирайте самі. Кажу, коли є пік, я людина проста, я крафчу пік. Мені оце влом робити сто п'ятдесят збірок, але, можливо, ви іншої думки. Друзі, полетіли дивитись нові еволюції і найсмачніше злив ес бе че на ікону. Так, ми з вами на сайті FUTGG, і в нас вийшла нова еволюція Birthday Magic, і тут о, а, в нагородах п'ять skill moves ми отримаємо, о, Playstyle Plus Rapid дуже гарний, і а, звичайний флер нікому не потрібний, і статистичні показники. Відповідно, по вимогах я не думаю, що якщо я вам буду зараз це перечисляти, вам щось дасть, а якщо я вам покажу, то буде набагато краще. Де Маркус Решфорд? Ось він. Оце, напевно, одна з найкращих карточок, яка тут може бути. І нарешті ми дочекалися еволюцію на Решфорда. Ем... Шкода, що вони дають п'ять skill moves, а не Weak Foot, бо тоді був би просто неймовірний. А так, дивіться самі, безкоштовно. Якщо є Решфорд, я думаю, можна зробити. Знаєте, ці еволюції, Решфорд, Корея, інші бісти, вони більше для, ну, якщо мова йде про таких от, як я, задроти всі, да, хто багато в грі часу проводить, то це скоріш для ар ті джі аккаунтів, от якщо вони у вас є. Оце пушка. Або якщо ви нещодавно створили аккаунт, тоді прокачуйте дуже гарно. Ну і, звісно, вболівальники Манчестера вони обов'язково зберуть, я думаю, тут без питань. По традиції давайте подивимося ще українців. Якщо вам це не цікаво, то напишіть мені. Бо, можливо, там, ну, ті, хто збирають їх, вони і без мене зроблять. А якщо ви не хочете на це час витрачати, буду мати на увазі. Тут у нас теж Зіна, Довбик і Циганков, да? Хедлайнери, всі одні й ті самі обличчя. І п'ять три, п'ять чотири, ну ми пам'ятаємо, там п'ять п'ять можуть вони бути, да? Але це безкоштовно. Тому як варіант, чому ні? Зіна, ну пейсу замало, вони не бустять пейс. Можливо, у вас є якась там еволюція вже, то спробуйте погратися. Бо якщо там комбінації Ево, да, то тут можна взагалі багато чого придумати цікаво. Я бачив, хлопців там є е, опції. Так, тепер переходимо до критики, про яку казав. В нас за сьогодні було три баги. Один, я так поняв, вже в... зробили, або ні, бо я не грав в матчі. Там не оновлювався Daily Play Competitions. І E A навіть про це нічого не написали. Втім, якщо у вас не пішло по новій це завдання, то ну, треба просто чекати. Я в телеграм-канал скріншот викладав, Санька мені скинув.
Тому а, просто будьте в курсі. А, стосовно ще багів. Значить, вони відключили тимчасово можливість купляти з компаньйону еф сі Points. Не знаю чого, щось там в них відбулося. А, і ну, люди вже стебуть, пишуть, що це буде, звісно, вирішено набагато швидше, ніж будь-яка проблема. До речі, а, да, ось оці пишуть, що не беруться завдання. Ні, ось оце. Оце люди пишуть, що воно не оновляється. Бачите, їм скріншоти тут кидають. А, далі, друга проблема. А, тепер, якщо ви не знали, то за FUT Champions у нас в нагородах буде пік кампаній. Не пак, як було, а пік на вибір. І вони там щось набакапорили, і, по-моєму, там має бути один з чотирьох, чотирьох гравців вісімдесят сім плюс, а вони давали вісімдесят шість падали. Гравці з минулих промо. То, відповідно, ну, якщо ви постраждали, то отримаєте чергову компенсацію. Жодного дня без косяку, навіть коли це мова йде про FUT Birthday промо. Також у нас матчі на вихідних відбулися чемпіонатів, та і живі картки рухаються до апгрейдів. Ось перелік, по традиції посилання на сайт FUTMentor лишаю, дуже гарний контент. І що, Менді в нас отримає максимальний апгрейд. Снейдер тепер може отримати максимальний апгрейд, бо один гол лишився. Реал там розбив когось, напевно. Деліхт буде дев'яносто другий, але кліншиту немає в Баварії, тому все. Четвертий матч, останній і без кліншиту. Далі, Вернер. Вони програли, але, по-моєму, він, він вийшов, да, і третя поява. Але тепер, щоб стати максимальним рейтингом, їм треба чотири голи на, на, набити Лутону. Тож, питаннячко, вони там три нуль Фулхему скрутилися, всі думали, що буде максимальний Тімо. Далі, е, Фюріх, пам'ятаєте, я вам казав, робіть. Вже буде дев'яносто перший, і якщо три голи заб'ють в останньому матчі, буде дев'яносто другий. Дуже прикольна картка. Кандрева, він буде дев'яностим за три появи і ще й гол забив. Теж я вам казав стосовно нього про інвестицію, да, от два свої він отримає. Ну і все, на цьому все. Стенвей, перший апгрейд за дві перемоги, жіноча Баварія, вже сім голів. Вона не віддала гол або асист, але двічі з'явилася. Тобто тут дев'яносто перший буде бетон. Можливо, віддасть гол або асист і буде дев'яносто другий. Також Бьон Джорно отримає апгрейд. Не знаю за що саме, якщо чесно. Напевно, за третю появу, бо за clean sheet він десь тут за нічию якусь отримав. Педро Поро. Він за третю появу ще один апгрейд отримає, але максимальний під питанням. Коуто з Жирони отримає за третій апгрейд, але тут трагедія в Жирони з перемогами і з кліншитами. Щоб він ще плюс два отримав, потрібно на нуль вигравати в Бетіса. Голи вони точно не заб'ють.
Отак от Жирона, на жаль. І Андер Еррера за дві перемоги отримав апгрейд. До речі, потенціал є майже всі е, зібрати. Тепер переходимо до, відповідно, найцікавішого, друзі. І це в нас злив С Б Ч від FIFA Trading Румунія, надійне джерело, яке постійно нам саме всі рулетки зливає першим. І, ну, я не пам'ятаю, щоб він там помилявся. А, і він каже, що буде ICON PICK в нас. Ну, Upcoming Casino. Це, скоріше, сьогодні, в неділю, бо закінчується а, цей пак, крутилка на пак ікони. І найголовніше, що видаляють нарешті базові версії ікон. Я не знаю, які саме будуть тут падати. Мені здається, це будуть A C D C, це буде Winter Wildcards і це буде Team of the Year, тому що він Team of the Year нам тут показує на обкладинці, і вони вже падали. А династії не падають. Але, можливо, і її здивує. Я точно не думаю, що там Future Stars будуть на поточному етапі гри, ще зарано. Але те, що вони прибирають базових, це... Знаєте, тут можна дискутувати. З одного боку, це гарно, бо там стільки фодору, що, ну, ви пам'ятаєте, як нам сипало. З іншого боку, там є і гарні топові картки. Той самий звичайний ар дев'ять, Йохан Кройф, да, їх багато. І, відповідно, пул гарних карток теж суттєво зменшується. І тепер питання, наскільки вони викрутять дроп на гарні картки промо. Ну, нові, та? Бо ловити умовних там Центуріона, Гаттузо, або хто в нас ще є з козаків такі, Рікельме, да? Джон Барнс, ну то теж так собі задоволення. Я б хотів, щоб вони лишили базових умовно, там з рейтингом вісімдесят дев'ять плюс або вісімдесят вісім плюс. І інші. От тоді було б цікаво. Але це є, ну ви уявляєте, наскільки це важко для них зробити буде? Це, ну, доведеться просто новий відділ програмістів якихось сформувати. Тому вони просто видалили базових. Вітаю вас сьогодні на стрімі, чекаю, будемо перевіряти, як з цього буде падати. І давайте поговоримо про інвестиції. Минулі рази, коли в нас було це С Б Ч, то вісімдесят сьомий і восьмий дуже гарно працював. Я б зараз теж радив вам придивитися. По десять, десять п'ятсот мені подобається вісімдесят сьомий. Можливо, навіть до одинадцяти, ну але от хотілося б десять п'ятсот. Він береться по ставці, по снайпу. Завжди можна рейтинг, особливо якщо ви снайпите не найдешевшу картку, порада вам така, да? Візьміть Рольфо або Майньяна. Бо на нього не звертають уваги, на нього не буде ніхто ботів ставити. А Кобіля будуть по знижці снайпити всі. Тому тут ймовірність вища. Там, та, пройтись Іско, Доннарумма. п'ятсот монет знижка на рейтинг, це не важко заснайпити на такому рейтингу, да, і не на вісімдесят четвертому. вісімдесят восьмий мені подобається по п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятсот, можливо.
Club stock до шістнадцяти. шістнадцять це максимум. Я думаю, що є тут потенціал. Минулого разу там був навіть випадок, коли він в двадцять три двадцять п'ять літав. Ну, не за раз, а він же буде, скоріше все, repeatable, да? Один раз завтра, потім один раз в середу і один раз в неділю. Тому мені оце подобається, я думаю, це надійна інвестиція. Інформів не даю, тому що вони високо, вони там по тридцять п'ять тисяч і вісімдесят три ікс десять немає. Ми фокусуємось на надійних інвестиціях, пам'ятаєте, да, от зараз це вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий рейтинг. Друзі, більше не затримую, сподіваюсь, кава випита, настрій піднявся, трошки розвіялись, розкрутились і готові побачити сьогодні на стрімі. Якщо без форс-мажорів, то буду запускатися, як завжди, пре-контент, а далі повідкриваємо іконки. Бережіть себе, все буде Україна, па-па.